Що відбувається на фронті, що які рішення приймаються відповідними військовими, командуванням чи безпосередньо солдата, який знаходиться в окопі. Мають не обговорювати будь-хто. Я взагалі вважаю, що це не зовсім коректно нам про це проговорити. Але я точно не вважаю, що якісь генерали є там хтось святий, хто ні. Вони також бувають, віддають абсолютно злочинні накази. Але це точно не має проговорити в студіях, чи десь там на кухні, чи тим паче десь там в кулуарах когось чогось. Це має повністю відбуватися в рамках військової юстиції. Це не тільки суд, це не тільки військова прокуратура, це військова поліція. І найголовніше, що в цій тріаді, а навіть більше, що все це працювало. Бо законопроект, який був прийнят по військовій поліції, він абсолютно недієвий і абсолютно не працюючий. Він не буде працювати так, як мав би працювати. Чому ж не відбувається? І ми ж бачимо, що ми країна у війні і будемо ще довго. Давайте знову ж не фантазувати якісь про рожеві поні з рожевими окулярами, про щось, що у нас все там класно буде все в цьому. Ми в стані війни будемо досить довго в такому режимі існувати. Подекуди згадують, що ми там другий Ізраїль, так? А в цьому випадку нам треба абсолютно мати вертикаль всю цю, і якраз всю цю військову юстицію, яка має працювати.